Вітаю, малята! Сьогодні будемо ходити між щаблями гімнастичної драбинки та підлазити під дугою. Почнемо з драбинки. Повертаємося до драбинки обличчям, ставимо руки на пояс, підходимо до першої щаблі і йдемо, переступаючи через щаблі. Ось так. Підіймаємо ногу і доходимо до кінця. В зворотньому напрямку виставляємо руки в сторони, підходимо до першої щаблі і так само переступаємо через щаблі. Впевнена, що у вас все вийшло. Наступна вправа – підлізання під дугою. Повертаємося до дуги обличчям, стаємо на коліна з упором на руки, нахиляємо голову і підлазимо під дугою, опираючись на руки. Піднімаємося після підлізання і піднімаємо руки вгору.